Всім привіт! Web-Systems T V знову на зв'язку. Минуло тринадцять років, відколи Google та Apple випустили свої перші магазини мобільних додатків. Це Play Market та App Store. І ми всі пам'ятаємо ті банальні перші додатки у вигляді ліхтарика на смартфоні для того, щоб активувати цю функцію, або ж хомячка, який дуже цікаво змінював наш голос. З тих пір телефони стали у сотні разів швидше, і від якихось банальних речей вони зараз можуть виконувати конкретні бізнес-задачі. Наш клієнт – це велика мережа магазинів європейських товарів та продуктів. І зараз, насправді, в умовах високої конкуренції серед такої ніші просто відпускати товари на касі – це вже моветон. Тому зустрічайте моцарелла. Що ж ми зробили такого унікального та крутого для нашого клієнта моцарелла, що робить його дійсно зручним та унікальним для його відвідувачів? Погнали розбиратися. Ми, як компанія-розробник мобільних додатків та вебсайтів, розробили для моцарелли такий додаток, який буде виконувати наступні бізнес-задачі. Організовувати масові сповіщення про акції прямо у смартфонах, вони ж пуш-повідомлення. Інтегрували історію покупок. Інтегрували карту, щоб можна було легко знайти найближчі магазини від вашого місця знаходження. Інтегрували динамічний кю ар-код, який продавці сканують на касі, щоб з кожної вашої покупки накопичувались бонуси. Відгуки. Користувачі мають можливість написати про роботу прямо в додатку у свої відгуки, які побачить в подальшому адміністратор на пошті.
Для того також, щоб можна було перевірити актуальність цін товарів на магазинах, можна скористатись сканером штрих-кодів. Для цього нажимаємо на піктограму в правому верхньому кутку і скануємо штрих-код товару, який вам цікавий. Ось, будь ласка, заодно можна перевірити, де товар доступний за наступними адресами.
Але головною фішкою мобільного додатку є це і розробка та інтеграція системи лояльності в додаток для того, щоб покупці могли накопичувати бонусні бали у додатку і використовувати їх у вигляді знижки на наступні покупки. Пластикові картки – це вже минуле століття. Додаток встановили вже більше двадцяти тисяч клієнтів, і він не просто збільшив лояльність покупців до мережі магазинів Моцарелла, але виконав і виконує надалі свою головну бізнес-функцію, дозволяє допродавати товари та продукти. З точки зору унікальності з технічної сторони, ми зробили мобільний додаток, який дозволяє тримати усі товари, які з'являються в мобільному додатку, в актуальному стані. А також ми використали технологію React Native, яка дозволяє робити мобільні додатки одразу для двох платформ – і для iOS, і для Android. Завдяки співпраці нашої компанії та клієнта Моцарелла ми розробили чудовий прекрасний додаток, який можна скачати у App Store та Play Market і насолоджуватись зручним та дійсно крутим функціоналом. Ось такий кейс розробки мобільного додатку для нашого клієнта Моцарелла. Ну а з вами був Web-Systems. До нових зустрічей!